Кто мне скажет, почему у всех пожарных такие большие пышные усы?
Рятувальник зі стажем, а нині керівник музею Володимир Бабкін дивує своїх гостей запитаннями на кмітливість. Різновіковій компанії розповідає про те, що колись пишні вуса захищали від кіптяви, а для гасіння пожежі потрібна була неабияка фізична сила, бо насоси працювали в ручному режимі. Від далекої минувщини гід переходить до сучасних експонатів. Про надзвичайні ситуації колишні жителі Сходу України, на жаль, і самі можуть розповісти в деталях. Що таке понтонний міст і чому не можна чіпати військові снаряди, знають навіть діти. Одначе нагадати ще раз про правила безпеки не зайве.
Вот начинается пожар. Пожар обнаружен. Видите, как эффективно?
Вражені почутим та побаченим не тільки юні візитери, але і їхні батьки.
Вроде бы о Чернобыле мы знаем много, да, наслышаны, как бы сами были детьми и нам это рассказывали, то сегодня услышал, ну прямо ж так проникся, то есть некоторые моменты, которые были услышаны первый раз. Очень трогательно это все, конечно. Это дети должны знать обязательно.
Такі пізнавальні екскурсії рятувальники частіше організовують протягом навчального року, але цього разу зробили виняток. До Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій звернулося об'єднання переселенців зі Сходу України та Криму. Аби діти не гаяли час перед телевізорами, влаштували їм просвітницький захід. Такі спільні справи, кажуть, сприяють швидшій психологічній адаптації.
Адаптировались, привыкли. Уже мой ребенок, да, больше как бы в городе э, так э, ориентируется, понимает районы, узнает все как бы, в общем. То есть у него прошло уже вот это вот, а в Луганске так, а здесь так, уже вот нет сравнительных этих, этих, ну, спасибо Виннице, гостеприимной, вашим людям.
Просто видеть вот этот восторг в глазах детей, мне кажется, большего кайфа в жизни, ну, особо и не надо, тем более в это время. А, Не очень много прям таких событий в жизни происходит, от которых, ну, вот столько эмоций получаешь, такого заряда позитивного. Они все просто супер счастливы, поэтому, ну, я вместе с ними.
Після теорії у музеї найцікавіша частина екскурсії, коли можна доторкнутися, приміряти і навіть покрутити. Першими до рятувальних машин кидаються хлопці, дівчата сором'язливо фотографуються. Тим не менше, усі в захваті, бо на якусь мить уявляють себе, хто начальником караула, а хто частиною пожежної команди.
Це діти. Ну, я так само завжди на екскурсіях пропадав десь в кінці строя і в тінь уходив і собі заглядав туди, куди мені було цікаво, а не що мені показують.
Емоцій у малечі через край, і самі запам'ятають, і іншим розкажуть.
Нельзя курить, нельзя пить водку там, всякое такое.
А то що буде?
А то будет пожар или что-то плохое. Наверху понравилось вот эти картинки.
Сама ця професія дуже цікава і важлива для, для всіх.
А переселенці та вінницькі рятувальники тим часом домовились про довгострокову дружбу. На екскурсію планують запросити й інші групи дітей.